Вітаю вас на Львівщині. Ми знаходимося в місті Борислав.
Ми провели повне переобладнання мийки нашої в місті Борислав на вулиці Трускавецькій, дев'яносто два Б.
Якість того обладнання, що тут стояло, не відповідало тим вимогам, які би він бажав бачити.
Ну, більшість клієнтів, відвідувачів знають, що LuxWash – це якісно, типу, це крутий бренд. На моє бачення, я би вважав LuxWash таким монстром в бізнесі.
На даній мийці стоїть стандартний функціонал, але є така одна особливість, яку сюди ще доставили, це чорніння коліс.
Це вже наше друге переобладнання мийки. Першу мийку ми переобладнали компанію LuxWash в місті Стебнику. Нам дуже все сподобалось, якісний сервіс, якісні матеріали, компанія працює дуже добре.
Даним власником ми маємо ще один проект.
Ми вже плануємо, почали роботи в ес ем те Меденичі. Це якісно, швидко, круто, люба запчастина, щось зламалось, дзвониш на сервісну службу, сервісна служба, після чого зв'язуєшся з менеджером, відправка практично завжди в той самий день, забрав з нової пошти, оформив, поміняв.
В подальшому тут ще планується модернізація тих порохотяг, які є на даному об'єкті.
Хочу запросити, запросити всіх наших клієнтів з міста Борислава, з інших міст на нашу мийку. Знаходимося ми в місті Борислав на вулиці Трускавецькій, дев'яносто два Б, при дорозі поруч з торговим центром «Спар», біля заправки «Кло». Будемо раді всіх бачити. І поки ви вже зможете мити з нас в мийці Борислав, ми беремося одразу за другу мийку і будемо чекати нових клієнтів ес ем те Меденичі.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.